Як ви оцінюєте скандальну цю ситуацію в місті Українка відносно можливої забудови лісу та права берега річки Стугна?
Ну, насправді Обухівщина – це такий лакмусовий, знову ж таки, папірець всієї України, тому що якщо проаналізувати особливо 2005-2009 рік, він відзначається масовим розкраданням землі. Загальний підхід, загальний концептуальний підхід місцевої влади до земельних питань. Практично починаючи з 2005 року, коли земля стала величезним капіталом, відбувалося перерозподіл землі не в інтересах громади, а в інтересах забудовників і з урахуванням інтересів власних місцевих кланів. В даному випадку в місті Українка місцеву владу контролював Козирєв. От, і практично перерозподіл землі йшов в інтересах Козирєва і людей, які були в його оточенні, не враховуючи інтересів абсолютно громади.
А ви як депутат, чи змогли вплинути на цей конфлікт і між мешканцями міста і забудовником «Укржитлоінвест»?
Ну, принаймні, я намагався в публічній площині перше акцентувати людей на ті порушення, які були при виділенні землі. Я маю на увазі і порушення питання, пов'язані з генпланом, і порушення екологічних норм, і те, що присутній явний конфлікт інтересів, тобто земля виділялася в інтересах тих людей, які, власне кажучи, були місцевими депутатами, тобто це класична схема, коли йде перерозподіл землі, і піднімати це все в публічну площину, одночасно залучаючи місцевих активістів для того, щоб люди усвідомлювали, які загрози для них несуть і які втрати понесе громада в результаті таких дій місцевої влади.
А як ви вважаєте, як все ж таки завершиться цей конфлікт між громадою та забудовником?
Ну, я сподіваюся, якщо громада буде займати активну позицію, звичайно, ми переможемо. Однозначно.
Ми зараз дуже багато чуємо про такі конфлікти у великих містах, багато говорять про Українку, там Коцюбинське. Як думаєте, чи свідчить це про зростання впливу громад?
Однозначно, так. Людям потрібно усвідомити одну просту річ, яка сьогодні найбільш актуальна. Це те, що якщо вони не будуть діяти, місцеві оці царьки, які мають найбільший фінансовий ресурс, вони будуть використовувати все для того, щоб подовжувати збагачуватись. Я об'єктивно дивлячись на місцевих керівників, серед них дуже мало бачу авторитетних, моральних і відповідальних державних діячів. Як правило, це клептомани, які виросли знову ж таки на цій хвилі 2005-2007 року, на перерозподіли землі, намагаються використати просто цей ресурс для подальшого збагачення, не більше, не менше.
А як ви можете оцінити дії громад міста різних?
Ну, в деяких, там, де громада пасивна, відповідно, вони всі втрачають. Там, де громада активна, є активісти, громада може захистити свої процеси і діяти в інтересах, власне скажучи, всіх, ну, більшості громадян, які проживають на тій чи іншій громаді. От і все.
А чому міська влада була і, здається, залишається на стороні забудовника? Все ж таки, міська влада Українки залишається на стороні забудовника. Чому ви так?
Банально, гроші.
Тобто не більше, не менше.
Не більше, не менше, просто комерційний інтерес, все.